Кожному сезону Гри престолів потрібно своє весілля, яке в кінці закінчується не зовсім так.
Вона знає, що це буде шлюб за розрахунком, отже вона хоче зробити це якомога зручнішим для себе.
Отто не економить на словах. Єдиний результат – смерть. Ми натякаємо на леді Рею протягом усього сезону, і тому здавалося, що хороший спосіб зустрітися з нею був буквально перед тим, як ми її вб'ємо. У книжці був такий рядок, який мене завжди захоплював. Дружина Деймона, леді Рія Ройс з Рудного каменю, впала з коня і череп розтрощився під час падіння. І я прочитав це, і мені здалося, що це така дивна деталь, щоб включити її без контексту. Тож я дивився на це і думав, очевидно, Деймон пішов додому і вбив свою дружину, і ми зняли про це цілий короткий фільм. Нам сподобалася ця ідея, що вона насправді була жорстокою жінкою без дурниць, яка була не такою, як її описав Деймона, ймовірно, просто кимось, кому Деймон просто не дуже сподобався.
І що ти робитимеш зараз? Ми ніколи не знаємо, чи Деймон пішов туди, щоб убити свою дружину, чи ні. І це Мет так цікаво грає. Ніколи не знаєш, що коїться в голові Деймона, проте ви вірите йому, коли він приймає рішення за частку секунди і йде на щось.
Мені здається, він просто користується можливістю. Наприкінці він збирається піти, а потім вона кидає йому останню образу, а потім він її добиває.
Візеріс вирішив, що йому просто потрібно одружити Рейніру. Смію сказати, що це справа смаку. Я віддаю перевагу смаженій качці, ніж гусятині. Я не можу сказати чому.
Вони намагаються побачити, чи зможуть вони порозумітися, тому що це не вибір, це ультиматум, чи не так?
Це гумористично, але також дуже ясно, що вони обоє в мирі зі своїми сексуальними бажаннями.
Це дуже сучасна розмова в середньовічному підтексті. По суті, вони погоджуються на відкриті стосунки. Обидва їхні батьки наполягали на цьому шлюбному договорі. Це не їхній вибір, але вони вирішують виконати свій обов'язок перед власною родиною.
Я думаю, що вони дійсно далекоглядні, на противагу їхнім батькам, які ніби застрягли в минулому та старомодних шляхах.
Час настає, Алісенто! Або ви готуєте Ейгона до правління, або ви чіпляєтеся за Рейніру та молитесь про її милосердя.
Алісанта прощається з Отто. Для неї це забагато, аби спробувати та осягнути, тому що це була розмова, якої вона не очікувала. І я не думаю, що вона часто бачить цю сторону свого батька. Цим персонажам дуже важко стати вразливими, і все ж у цей момент є відчай.
Мені здається, він хоче сказати «я люблю тебе і я боюся за тебе», але цих слів немає у словнику цього світу.
Наскільки вона не хоче, щоб він пішов, настільки вона довіряє словам Візеріса та Рейніри.
Понад усе інше. Та частина обов'язку в її розумі каже: це правильно, ви знаєте, це те, що має статись.
Коли Отто їде, вона зрештою залишається сама, і саме тоді їй доводиться копати глибше і з'ясувати, з чого вона насправді зроблена.
У цьому епізоді вона виходить, Отто випробовує її. Ким ти будеш без мене, коли я не тут, щоб направляти твій шлях? Тієї самої ночі, коли вашого батька звільнили, великий майстер доставив чай до покоїв принцеси.
Чай?
Так.
Іноді це те, що потрібно – гнів і зрада, і тоді люди піднімаються з попелу цього і знають, хто вони.
Алісент, я думаю, огризається. Вона усвідомлює, що Рейніра їй брехала, і вирішує зробити заяву про те, де її відданість.
Алісента не любить, коли за нею спостерігають. Вона сама спостерігач, але вона приходить і приковує увагу всіх. На цей раз вона схожа на королеву.
Бунтівна, сильна, могутня, одягнена в зелене, володіє нею вперше в житті.
Я б хотів побачити, скільки людей зрозуміють зелений колір і його значення. Незважаючи на те, що ми це пояснюємо, я вважаю, що це також досить тонке твердження, яке робиться. Маяк Хайтавера, чи знаєте ви, яким кольором він світиться, коли старе місто кличе свої прапори на війну? Зеленим?
Їй не треба приходити й кричати на Рейніру. Через сукню, яку вона носить, цього достатньо. Вона Хайтауер наскрізь. Вона представляє свого батька, це її вислів. До біса всіх вас. Я знаю правду і я знаю, на чому стою. Вітаю, падчерко. Яке це благословення для вас.
Веселість цієї серії полягає в тому, щоб грати на очікування глядачів щодо весілля у Грі престолів і знати, що ці речі, як правило, йдуть не дуже добре. З самого першого кадру самого весілля, налаштувавши всю динаміку, що відбувається в цій кімнаті, справді окупивши все те, до чого ми прагнули на цій півдорозі сезону, і ви просто не знаєте, звідки почнеться вибух, а потім це відбувається з найнесподіванішого місця, коли Крістон Коул нарешті просто тріскається.
Це сцена хаосу та вивільненого гніву. Усі люди за першим столом, які намагались контролювати своїх дітей і маніпулювати ними, ось результат цього.
Бідний Візеріс. Багато разів у цьому шоу ви бачите, що він має такі грандіозні плани, знаєте, його турнір, його полювання, і вони просто не реалізовуються так, як він того хоче. Отже, наприкінці цього, того, що мала стати грандіозною справою початком довгого шляху до великого королівського весілля, він влаштовує весілля з рушницею. Щоб це зробити, він тихо примушує Септона одружити їх, а бідолашний Лейнор страждає від втрати коханого. Я твій, а ти моя. Що б не сталося.